Всі ми знаємо нашу всесвітньо відому Лесю Українку, Ларису Петрівну Косач. Ми вчимо з вами її із літератури, із історії. І знаєте, коли я готувалася до цього свята і переглядала такі крилаті фрази Лесі Українки: «Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмираю». І мені попалися такі рядочки Лесі Українки: «Геройство мусить мати нагороду, се і боги, і люди признають». І в цей час вечором було пізно, і мені спали на думку такі віршовані рядочки. «Геройство мусить мати нагороду, се і боги, і люди признають. Через століття маємо нагоду крилатий вислів у житті збагнуть». Тендітна, гарна, мудра жінка геройство проявляла все життя. Лариса, наша Леся Українка, дивилася пророче в майбуття. Геройство – це наш дух сьогодні, а предки дивляться на нас з небес. Ми вирвемось з рашистської безодні, бо дух козацький у серцях воскрес. Ми проженемо ту русню прокляту вже скоро з нашої землі, і дзвони сповістять набатом, що ворог переможений поліг. Нарешті буде вільна Україна, вбирайте з материнським молоком. Ніхто вже не поставить на коліна, бо відсіч ми усі дамо гуртом. Держава українського народу, ти воскресаєш, як казковий птах, всю нашу єдність, мужність і свободу ми збережемо на віки в серцях.